Це нині тут є комфортні та зручні умови для проведення виховного процесу у випадку, якщо на вулиці лунає сигнал повітряної тривоги. Але так було не завжди. Раніше це приміщення дитячого садочка в Покровському районі являло собою звичайний підвал, який простоював. Влітку ж він отримав друге життя. Тут виконали колосальний обсяг робіт із підлогою, стелею, утеплили стіни, провели електропроводку. Освітній процес у закладі здійснюють за змішаною формою навчання. Нині ж тут відкрили три чергові групи для півсотні малюків віком від трьох до семи років.
Розраховано воно на п'ятдесят дітей, його площадь загальна сто дванадцять квадратних метрів. Тобто тут були, ну як ви розумієте, що таке підвальне приміщення, тобто стіни були погані, підлога була така, вона вся у нас брудна в кирпичах, тобто це робилося, знімалося, проводки не було, не було сантехніки, не було води, не було вентиляції, дуже багато роботи було зроблено.
У Кривому Розі нині працюють вісімдесят вісім садочків, це триста чотири групи. В межах Покровського району на сьогодні в офлайн-режимі працюють двадцять дитячих садочків, які мають в своєму розпорядженні спеціально облаштовані укриття. Всі вони пройшли відповідну сертифікацію від Державної служби з надзвичайних ситуацій. В межах міста наразі тривають ремонти укриттів ще в чотирнадцяти садочках, а всього оновлення відбувається в тридцяти чотирьох закладах освіти.
В місті працює вісімдесят вісім дитячих садочків в режимі офлайн, три тисячі п'ятсот дітей. От ви бачите, зараз повітряна тривога, дітки знаходяться в укриттях. Ми розуміємо, що ми знаходимося в п'ятдесяти п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення, через Мар'їнське, якщо рахувати, бо на тому березі вже орки. І всі наші садочки, що працюють, мають укриття. Ми створили укриття, провели капітальні ремонти, тому що ми дуже розуміємо, що батькам, по-перше, треба працювати, а дітям потрібна соціалізація.
До кінця року в планах Ради оборони міста та влади Кривого Рогу збільшити кількість працюючих садочків до сотні. При цьому наголошують, вільні місця в закладах зараз є, і тому батьки мають направити звернення до керівників дошкільних закладів або ж до районного відділу освіти, щоб записати малечу до садочку, де є надійне укриття. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.